До потопу не було полярних льодовикових шапок, не було і льоду на північному і південному полюсах. Але за рахунок вулканізму та повені склалися ідеальні умови для утворення полярних льодовикових шапок. Теплі океани випаровуються в холодну атмосферу і починають формуватися льодовикові шапки, які розростаються набагато більше за свої сучасні розміри. На півночі вони покривають значно більшу водну поверхню, ніж сьогодні: Ісландію, Гренландію, більшу частину Канади та невеликі ділянки на півночі США, Англію, Ірландію, Шотландію, Скандинавію та невеликі ділянки півночі Росії. Як же Бог забезпечив людей, рослини та тварин теплом після всесвітнього потопу у розпал льодовикового періоду? Адже атмосфера стала дуже холодною. Після того, як Ноїв ковчег зупинився між Чорним та Каспійським морями, люди мігрували назад у район сучасного Іраку, де й звели Вавилонську вежу. Ймовірно, перші кілька поколінь не страждали від рясного льоду та снігу, адже вони знаходилися в районі Іраку. Але через 150 років після потопу люди розсіялися планетою. І тепер там, де його раніше не було, з'явився океан, сповнений теплої води. Всім відомо, що вітри дують із заходу на схід.